Усім доброго дня, ми з України. Так, М Т З від недокомпанії «Укравтозапчастина». Так, і сьогодні будемо міняти оцей чохол на К П П рычаг. Так, він у нас геть порвався. Якщо оставить це, потім набіжить ще щось і вже буде замінити нереально. Так, почнемо ми. Пилосос уже стоїть. Зараз треба це все діло пропилососити, тирсу, пилюку, открутити оцю бочину, оцю бочинку, що держить коврик, завернуть коврик половинку туди. І там є такий хамутик з проволочки тоненької. Зараз я це все розберу, попилососю, приберу, заверну і тоді вже покажу, як він там кріпиться. Може, ще хто не знав. Так, розібрав. І дивимося, яка діч в двадцять першому столітті. Так, ще й хамут. Оце проволока отак стоїть туди, в глухе місце. Не сюди до педальки, до рычага, а туди. Як вони його ставлять, напевно, що спочатку собирають полік з чехлом, устанавливають, ну, то есть замінить. Я думаю, що я зараз поставлю капронові стяжки. Надіну, якось заведу. Ну, дуже неудобно. Так, надіваємо. Зробив, поставив, ну, оцього хамутика я не ставив. Воно наскільки плотно налізло туди, на ті направляйки. Саме критичне — це другий діапазон. Ну, те, щоб завести ото раз і вниз. Саме дужче натягує ззаді чохол. Це, мабуть, за нього і рве. А так, в принципі, должно ходити. Якщо раз злізе, тоді вже надіну якийсь хамут. А якщо не буде, то так буде і ходити. Так, ще ще трошки по пилососю. Пилосос у мене отакий от будівельний. Чим він добрий, що багато дуже влазить сміття, не треба за кожним разом чистити. Можна і сажу почистити, і те, і вот. Ну все, пишемо коментарі. Всім пока.